Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, у вівторок, 21 травня, у суді штату Арізона Руді Джуліані і ще 10 осіб не визнали себе винними за звинуваченнями у нібито змові з метою скасування президентських виборів 2020 року в Арізоні, тобто їх результати. Колишньому меру Нью-Йорку також наказали внести заставу в розмірі 10 тисяч доларів після того, як він минулого тижня ухилився від спроб вручити йому повістку. Минулого місяця велике журі в штаті Арізона висунуло звинувачення понад 10 союзникам Трампа за їхні зусилля скасувати його програш на виборах у 2020 році, включаючи фальшивих виборців і кількох осіб, пов'язаних з його кампанією. До Джуліані приєднали ще 10 обвинувачених, які заявили про свою невинуватість у вівторок. Четверо з них з'явились віртуально і шість особисто. До списку входять Крістіна Бобб, соратниця Трампа, яка зараз є головним юристом Національного комітету Республіканської партії за чесність виборів. Майк Роман, колишній помічник кампанії Трампа, Келлі Ворд, колишня голова Республіканської партії штату Арізона. Колишній адвокат Трампа Джон Істмен минулого тижня також не визнав своєї провини. Ще шість осіб, у тому числі колишній глава апарату Білого дому Марк Медоуз, колишній радник Трампа Боріс Епштейн і колишня адвокатка Трампа Дженна Елліс мають з'явитись наступного місяця і також постати перед судом. На суді у вівторок Джуліані зазначив, що ні від кого не ховався, так, коли його питали, чому він, власне, ухилявся від спроб щодо вручення йому повістки. Джуліані стверджував, що у Франції та Нідерландах на нього робили спроби нападу, і сказав, що грошова застава була б абсолютно каральною. Я вважаю це звинувачення повним збентеженням для американської правової системи, але я не виявляв жодного бажання не виконувати вимоги, зазначив Джуліані в суді. Також він зазначив, що у нього немає адвоката, стверджуючи, що він міг би самостійно впоратись там своїм захистом, так, відбиваючи обвинувачення в його сторону. І далі ще є одна інформація, яка стосується колишнього президента США Дональда Трампа, так, а яка його Позиція у цих звинуваченнях. Незважаючи на те, що Трамп не є серед обвинувачених в Арізоні, деталі в обвинувальному акті свідчать про те, що він є необвинуваченим співучасником змови. І тут потрібно зрозуміти, так, чому він є необвинуваченим. Так? Ну, напевно, тут причина полягає в тому, що на той момент, так, він був президентом, так, Сполучених Штатів Америки. Тому він тут буде не обвинуваченим. Але це, знову ж таки, моє припущення. Можливо, будуть якісь ще додаткові пояснення, і, власне, ми це ще додатково відкоментуємо, так, з приводу ролі Трампа. Тому що саме звинувачення, так, воно ж стосується того, що була спроба, так, скасувати результати виборів у 2020 році в цьому штаті Арізона, так, за допомогою там різних незаконних методів, про які ми сказали вище. Це достатньо цікава подія в контексті загалом колишнього президента США Дональда Трампа. Його соратників, так, можуть притягнути до відповідальності за їх дії в штаті Арізона під час виборів 2020 року. Тому, власне, далі будемо спостерігати за цією подією, так, і інформувати, якщо будуть якісь додаткові відомості. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!